О, індійська фреза. Підготували клієнту, обрізали йому кардан, попросив. З обгонною муфтою кардан, то що чехол зняли. Будь ласка, Оріон 244. Якраз закриє йому колію. Трактор, нагадую, 6120 доларів на широкій резині. І ґрунтофреза 1250 доларів з карданом в комплекті. Грузимо і відправляємо нашим замовникам, нашим підписникам. Так, головне, що тепер заїхав разом з фрезою. Може, кару забери? Не мішає? Подивися, щоб став, як там фреза. Ну, це яка класна оптика. Мотор КМовський. Резина широка. Красень, красень.